Добрий день, шановні друзі! Сьогодні четвертий огляд сортів томатів гномів. Посилання на перші три огляди знайдете під цим відео. Нагадаю, що насіння всіх сортів можна придбати у нас на сайті. Посилання на сайт теж в описі під цим відео. Отже, почнемо. Перший сорт Леді Мадонна. Це штамбовий сорт, який має дуже високу стійкість до хвороб. Практично він не хворіє. Плоди гарні, рожево-малинового кольору, з золотистими штрихами і смужками. Мають форму сливки з носиком. Вони невеликі, вагою до 120 грам. М'якоть рожевого кольору, насіння майже немає, одна соковита м'якоть, яка має солодкий, приємний смак. Цей сорт урожайний і невибагливий. Маллі Роуз – це відмінний сорт, має кущі штамбового типу, хороша стійкість до хвороб і хороший врожай. Плоди великі до 200 грам, окремі до 300 грам. Вони приплюснуті, красивого рожевого кольору, дуже якісні. М'якоть теж рожева, вона ніжна, насиченого солодкого смаку. За смак можна ставити 5 балів. І взагалі це гарний сорт, рекомендую його для вирощування. Морські дзвіночки. Це ще один гарний сорт. Він теж штамбовий, стійкий до хвороб і має хорошу врожайність. Плоди мають оригінальну форму грушок. Вони рожево-червоні з зеленими штрихами. Вага плодів до 100 грам. Плоди ростуть гронами по 5-6 плодів. Завдяки цьому маємо хороший врожай. На розрізі вони рожево-коричневі, насіннєві камери заповнені зеленим гелем. Плоди дуже смачні, солодкі з фруктовою кислинкою. Німу. Цей сорт не схожий на інші сорти. Стійкість до хвороб у нього середня, але якщо періодично обробляти рослини, то проблем не буде. Зате урожайність у сорту відмінна. У німу картопляне листя варієгатного типу. Варієгатне листя – це таке листя, яке має плями іншого кольору. Ви бачите це зараз на листі. Плоди красиві, яскраво жовті, з рожевими смужками та рум'янами. Їх вага до 150 грам. Ростуть великими гронами. М'якоть смачна, з солодкістю і фруктовою кислинкою. Це безпроблемний сорт, за врожайність та красу заслуговує 5 балів. Рекомендую.
Підлий соус. Штамбовий сорт з хорошою врожайністю та стійкістю до фітофтори. Плоди цікавої серцевидно-сливовидної форми. Це велика товста слива, можуть бути з носиком. Рожево-червоного кольору, а вага їх до 150 грам. Чому така назва підлий соус? М'якоть плодів дуже солодка, цукрова, нагадує кавун. І садівники жартують, що це підло, що він такий смачний. А ще у плодів дуже мало насіння. Плоди підійдуть і для свіжого споживання, і для консервування. І шостий сорт Піт Вайпер. Цей сорт не має високої стійкості до хвороб, зате він штамбовий, в нього хороший врожай і гарні плоди оригінального забарвлення. Плоди вагою до 100 грам. Вони червоно-коричневі, м'якоть по периметру червона, а серединка жовто-зелена. Плоди соковиті і мають гарний, приємний, солодкий збалансований смак. Ми зробили 4 огляди наших нових сортів томатів гномів. Ще буде 3 огляди. Українцям здоров'я і миру і до слідуючих зустрічей.